Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати неймовірно смачне печиво Баунті. Якщо ви, так як і я, любите кокос, вам потрібно обов'язково його приготувати. І для початку приготуємо начинку. До кокосової стружки додаємо розтоплене вершкове масло та згущене молоко. І все добре перемішуємо. Тепер відщіплюємо шматочок цієї маси і катаємо ось такі невеличкі кульки. Викладаємо їх на дощечку, застелену харчовою плівкою, і відправляємо в морозилку приблизно на 20 хвилин. Нам потрібно, щоб вони добре заморозилися і було зручніше їх викладати в тісто. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І коли начинку відправили в морозилку, приготуємо саме тісто. До розтопленого вершкового масла додаємо цукрову пудру або цукор, одне яйце і все добре перемішуємо. Далі сюди всипаємо просіяне борошно, какао та розпушувач і замішуємо тісто. Спочатку вимішуємо тісто за допомогою лопатки, а вже потім вимішуємо тісто руками. Тісто виходить дуже м'якеньке, бажано борошна більше, ніж вказано в рецепті, не додавати, щоб не зробити його сухим. Хіба якщо воно вже буде дуже липнути до рук, то додайте зовсім трішечки борошна. І ось погляньте, яке тісто вийшло. Воно дуже м'якеньке та зовсім не липне до рук. Тепер замотуємо його харчовою плівкою або викладаємо в пакетик і відправляємо в холодильник приблизно на 10 хвилин, щоб воно трішки охолонуло і з ним стало комфортніше працювати. І після того, як тісто трішки охолонуло, присипаємо робочу поверхню зовсім трішечки борошна, обминаємо тісто і формуємо ось таку довгу ковбаску. Розрізаємо її на невеличкі шматочки і з кожного цього шматочка формуємо кульку. Далі беремо одну кульку і розкатуємо її в тоненький пласт. Розмір самої шоколадної кульки повинен бути більший, ніж розмір кокосової начинки. Ось такий тоненький пласт розкатали, і я розкатую всі відразу, щоб потім бистренько сформувати печиво, і кокосова начинка не встигла розморожуватися, коли я їх буду формувати. Тому краще розкатати спочатку все тісто, а вже потім формувати печиво.
Беремо один шматочок тіста, викладаємо всередину кокосову начинку і ось так защіплюємо краї, формуємо кульку. Сформоване печиво викладаємо на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання і відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів, випікається воно приблизно 15 хвилин. Потім даємо печиво повністю охолонути і за бажанням можна його прикрасити. Я розтопила молочний шоколад і верхушку печива обмакую ось так в ньому, а зверху присипаю кокосовою стружкою. Потім печиво можна відправити в холодильник, щоб шоколад схватився, і після того подавати. Це печиво виходить дуже смачне, воно справді нагадує чимось батончик БАУНТІ, тому якщо ви любите БАУНТІ, обов'язково спробуйте його приготувати. І ось погляньте, яке печиво всередині. Дуже багато начинки та зовсім мало тіста. Усім смачного та до нових рецептів!